Доброго вечора усім шанувальникам великого футболу на телеканалі «Інтер». Відбірний матч відбірного циклу до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року, що пройде у Бразилії. Саме такою традиційною фразою ми розпочинаємо трансляцію цього матчу між збірними командами України та збірною командою Сан-Марино. Офіційний поєдинок в нашій відбірній групі на телеканалі «Інтер». Пряма трансляція.
Гімн України і почуйте, як співає увесь стадіон. Ви знаєте, зараз е, треба було бачити очі гравців Сан-Марино. Вони наче зачаровані були під час того, як лунав гімн нашої держави на е, стадіоні Арена Львів. Наче у казку потрапили е, гравці Сан-Марино. Ну, Олександр назвав склад наших сьогоднішніх суперників. Давайте зараз подивимось, який склад поставив з перших хвилин Михайло Фоменко
Ніл Дойл із Ірландії, головний арбітр цієї зустрічі, його асистенти, перший асистент Марк Гейвін, а також ірландець. Ну і
гравцях збірної України. Тому що, ну, при всій повазі до суперника, навряд чи комусь, навіть досвідченим оболівальникам, щось можуть сказати імена та прізвища футболістів Сан-Марино, у яких клубах вони виступають. Ну, так, буквально кілька слів можемо сказати, що, в принципі, Збірна Сан-Марино – це любительська аматорська збірна. Лише одного футболіста можна вважати там справжнім професіоналом. Десятого номера форварда, капітана команди Анді Сельву. Він якраз зараз у центральному колі. Решта займається чим завгодно в житті і є власники барів, ресторанів, журналісти, студенти. А футбол – це так, на кшталт хобі. Тим чемпіонату світу і Європи. Інша справа, що бодай якихось успіхів вона не має і здебільшого просто постачає очки для своїх суперників. Отже, матч розпочався і одразу в атаці збірна України.
Так, перша атака через лівий фланг і одразу ж навісна передача йде. І тут головою вистрибує.
Нервовий початок, але все ж таки сподіваємось, що це лише старт поєдинку і все ж таки вгамують нерви свої пристрасті наші футболісти.
Ну, а я б ще сказав, що Ніл Дойл одразу приструнив Марко Девіча, жовто показав, щоб на подальше.
Збірну Сан-Марино ось переповненим стадіоном, який підтримує господарів поля, тому що збірна Сан-Моленко.
Швидкі, хто набігав у воротарський майданчик, вони вже опинилися за м'ячем, за спиною у них матч, а м'яч опинився після цього пасу, тому так воно і зірвалося. Але знову наші атакують, можна зараз бити навіть, удар м'яч у сітці, один нуль! один нуль збірна України на одинадцятій хвилині забиває Марко Девіч, про якого ти говорив, що він мало забиває.
Марко Девіч, який е, не дуже багато забиває за збірну, але багато забиває за клуб. І ось те, про що говорив навіть не я, Михайло Фоменко, що він чекає якраз забитих м'ячів від Марко Девіча. І ви знаєте, дуже важливо те, що Марко забив якраз е, саме сьогодні, можливо, навіть саме у цю хвилину, аби відчути впевненість. Тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про лінію нападу нашої збірної, давайте після цієї ще раз подивимось повтор атаки. Марко Девіч підробив собі під удар і пробив у дальній кут. один нуль стає рахунок. Ми говорили про те, що Девіч у хорошій формі, але у дуже хорошій формі і Євген Селезньов, і Роман Зозуля, який сьогодні не помічник своїм партнерам. Тому якраз підходячи до матчу проти збірної Англії, дуже важливо, щоб ось оцей запал зберігся і у Девіча, і у його партнерів.
Бачив такий варіант цікавий. Поставили без прізвищ тактичну схему гравців збірної Андори.
Наші сьогоднішні гості. Навіть схопився вже за чоло, за обличчя Джанпауло Маца. Ну, в принципі, як Сашко і говорив кілька хвилин тому, він, цей тренер, абсолютно не приховує, що команда грає від оборони. Він абсолютно не приховує, що завдання якомога менше пропустити. Але завдання у нашої команди абсолютно про... Ми так усі розуміємо, не ставлять серйозних завдань, тому він грає розкуто, грає вперед, віддає передачі. Ось як то буде у матчі зі збірною Англії. Знову ж таки, якщо Анатолій вийде з перших хвилин, ми на це подивимося. Зараз буде кутовий, і знову ж таки там головний арбітр матчу розмовляє з гравцями, заспокоює пристрасті. Знову ж таки, там не обходиться без Євгена Хачеріді. Євген пішов ближче туди Е, у район одинадцятиметрової позначки. Подача. Там якраз нікого не було, куди спрямував м'яч Євген Коноплянка. Але е, підхоплює е, м'яч Тимощук і знову заряджає туди ближче до воріт. Удар, гол! Буде гол! Євген Селезньов. Ну, те, про що ми говорили, так е, перебуває у е, затінку, грає у відтяжці. Е, щойно ми про це сказали, і Євген нагадав про себе забитим м'ячем. два нуль.
Як же просто українці зараз забили. Простий навіс, скидка головою, Селезньов забиває і все. Дозволяють все робити в захисті. Ну, цей навіс головою вистрибнув, захисник навіть не вистрибував. І головою проштовхнув м'яча у сітку воріт, в метрі перебуваючи від лінії, Євген Селезньов.
Ну, поборовся на другому поверсі якраз Євген Хачеріді, який був активний і перед цим, коли Коноплянка виконував кутовий. Ось тут Хачеріді виграв повітря, віддав передачу на Селезньова і е, гравець Дніпра, гравець збірної України забиває цей м'яч. Це дуже важливий м'яч і для Євгена Селезньова також.
Таймів вдосталь. А, ну, власне, тут питання виникає, з яким рахунком наші виграють. Але про це ще рано говорити. Але є можливість третій забити! Ну! Немає. Від поперечки, виявляється, м'яч не перетнув лінію воріт.
Давайте розбиратися, як то кажуть, зараз, якщо у нас буде нагода. Але е, найголовніше, що Андрій Ярмоленко зараз на газоні тримається за ногу. І ось це має непокоїти зараз і тренерів, і уболівальників нашої команди, аби все ж таки все обійшлося. Але е, хитає так головою Ярмоленко, начебто все гаразд. Ви знаєте, ні, не було забито добряче, тому що е, повітряні дуелі з англійцями теж вони будуть. Удар по воротах! Селезньов, удар, гол! Забиває Едмар цей м'яч, а до цього Селезньов завдавав удару головою по воротах. Ну і це три нуль. Едмар забиває свій гол.
А я все-таки похвалив Федеріко Валентіні, як він витягнув той удар в стрибку. Як люблять говорити радянський коментатор, в карколомному стрибку.
Перший удар. Перший удар він потягнув, але якось розгубилися захисники. Давайте ще раз подивимось. Ось ця передача, удар Селезньова. Тут захисники не угледіли за Едмаром. І гравець Металіста забиває свій м'яч у сьогоднішньому поєдинку. І це вже три нуль.
Ну, власне, справа вже давно зроблено. А, знову ж таки, повторюся, а, тут виникає лише питання, з яким рахунком збірна України виграє. Поки що три нуль. Я так помічаю, намагаються останні хвилини.
Показує четвертий арбітр.
Отож, друзі, ще один кутовий. Є можливість перед самою перервою четвертий забити. Навіс. Голкіпер. Ай, голкіпер не дістав. І четвертий влітає в сітку. Це Євген Хачеріді.
Євген Хачеріді Від якого ми чекали ось цих походів до штрафного майданчика суперника, від якого ми чекаємо вдалих, успішних підключень в матчі проти збірної Англії, тому що варто буде нав'язувати якраз боротьбу у повітрі гравцям збірної Англії, підопічним Роя Ходжсона. Ну і зараз забиває Євген Хачеріді. Давайте ще раз подивимось. На виході помиляється воротар. І враховуючи зріст третього номера збірної України, його бажання і націленість на ворота, тут не варто було сумніватися, що буде гол, тому що бачимо, проскочив повз м'яч голкіпер і Євген Хачеріді забиває. Це чотири нуль.
Валентіні. Сьогоднішнього матчу. Як бачимо, він і поставив основних Фоменко на цей матч у Сан-Марино, і він уже визначився із а, обі, обоймою футболістів, із тими гравцями, які будуть грати а, із Англією. Ну і, як говорить сам Фоменко, не до експериментів зараз.
Хороша подача. Голкіпер грає першим. Удар по воротах і це п'ять нуль. Євген Коноплянка забиває гол!
Класний м'яч поклав Євген Коноплянка. Так м'яко, на техніку, щічкою обвідний удар. А, ну, немов чемпіон світу із більярду, я б так сказав би.
Ну, взагалі, Євген дуже технічний гравець, і якраз такі епізоди, якщо суперник дозволяє, він яскраво вирішує на свою користь, на користь своєї команди. Давайте ще раз подивимось. Ну і знову ж таки, звідки йде небезпека? Ось ми говоримо про те, що там голкіпер начебто грає іноді надійно, але знову ж таки, зверніть увагу, у першому таймі він зробив сейв, м'яч відскочив, Едмар забив м'яч. Зараз він знову торкнувся м'яча, не зміг його зафіксувати на підбиранні перший Євген Коноплянка. І це знову ж таки гол. І ось
Хачеріді і Едмар.
може бути таке, що ніхто не зробить.
Може і таке бути.
Але поки що тут складно це прогнозувати. Давайте подивимось. Коноплянка знову виконує кутовий. Селезньов якраз завдавав цього удару. Хачеріді робить дубль! Хачеріді робить дубль у сьогоднішньому матчі. Все ж таки я був не правий. А, третій номер збірної України до кінця зіграв у цьому епізоді. І це вже шість нуль. шість нуль на п'ятдесят четвертій хвилині. Це повторення рекорду збірної України. Стільки м'ячів ми забивали збірній Андорі, збірній Азербайджану. Стільки м'ячів ми вже відвантажили у ворота Сан-Марино. І ви знаєте, шановні вболівальники, існує дуже е, велика ймовірність того, що сьогодні буде рекорд. А рекорд – це, ну, бодай сім голів забитих, і це вже буде рекорд для збірної України. Більше шести поки що ми не забивали.
Хачеріді, от воно питання. Відповідь на питання одразу ж, миттєво, через десять секунд поставили питання, одразу отримав відповідь. Хачеріді лежав на газоні вже, а, м'яч до нього підкотився, він встиг трохи підвестися і проштовхнути м'яча у сітку воріт. Перший дубль Євген Хачеріді. Відповідь на це питання є. Роман, мені здається, нам потрібно вже нове питання видумувати. <laughs>
Сан-Марино у нашому штрафному майданчику. Подача від Айолі. Який момент! Подивіться, який момент! Залишили вільного Анді Сельву. І Анді Сельва міг забивати.
Ну, міг забити перше вперше після п'ятирічної перерви.
Вперше збірна Сан-Марино могла забити у цій відбірній кампанії.
Головою бив.
Але знову ж таки Анді Сельва, напевно, що сам не очікував, що йому дадуть таку можливість. І тут запитання до наших захисників. Все ж таки залишили його одного. І, ви знаєте, багато людей, стоячи, проводжають оплесками і стоячи. Та що там багато? Весь стадіон стоячи проводжає Анатолія Тимощука. І Анатолій побачив все і віддячив уболівальникам, також поаплодував їм. Справді, Анатолій заслужив це визнання. І заміна замість В'ячеслава Шевчука з'являється Олег Гусєв.
Так, буде грати, схоже, що на позиції лівого. Трошечки вже помітно, що збірна України, ну не те, що втомилася, але грає з бажанням, як і грали раніше. Але вже якось... А от він є рекорд! Тільки про рекорд згадав, буквально через двадцять секунд Роман Безус забиває.
Тут е, працює і заміна, і е, працює вислів про те, що е, Роман Безус виправдовує сподівання не лише у клубі, не лише у «Динамо», виправдовує сподівання у збірній. Він забив, е, пам'ятаєте, м'яч збірній Чорногорії, вийшовши на заміну і класично розібравшись із захисниками, забив е, дуже також важливий м'яч для нашої команди. Але цей гол, це історичний гол. Він е, увійде в історію е, покращення рекорду результативності нашої команди, і забив його якраз Роман Безус. Це також важливо.
Хороший м'яч, хороша атака. От тільки я почав говорити про те, що потихеньку вже так е, починає ніби втомлюватися.
Набагато вперед висунуті зараз і Ракицький, Хачеріді. Ситуація на полі це дозволяє. Безус помічає вільного Коноплянку, може бути небезпечно. Забігання робить Олег Гусєв, отримує передачу. Гусєв, пас на партнера, буде удар, гол! Артем Федецький ще сьогодні не забивав, а ось зараз забив, і це вісім нуль. вісім нуль.
Нічого собі, це вже надрекорд для збірної України. А, так можна дійти і до рекорду, коли з рахунком нуль тринадцять збірна Німеччини виграла у Сан-Марино.
Ну, до речі, можна зараз і про це поговорити. Річ у тім, що е, давайте подивимося ще раз за цією атакою. Е, Гусєв віддав передачу. Ну, справді, тут, знаєте, е, багато чого і дозволяє суперник сьогодні робити. Е, тут е, Надто вільно почуваються гравці збірної України. Подивіться, я, наче навмисно голкіпер так повз м'яч пролетів. Звісно, що не навмисно, звісно, що він засмучений і не суттєво. Це голкіпер-професіонал чи е, аматор, любитель. Е,
Усім серцем, так сказати, ну я не знаю. Але ж потрібно вже якось вчити, вчитися стримувати свої емоції. Битва поглядів, це все цікаво. А, от відштовхнув, вон воно що було. Вже при кінці вісімдесят п'ятої хвилини. А битиме, я так розумію, Ярослав Ракицький.
Я думаю, що Ярослав спробує завдати прямого удару. Ось його удар по воротах і поперечина рятує.
Ого!
Поки що рятує Хачеріді на другому поверсі. Дозволяє завдати прицільного прямого удару по воротах. І біля м'яча Ракицький, Шульга Ракицький, який може пробити лівою ногою з цієї відстані, може м'яч закрутити і Марко дев'ять. Все ж таки Ракицький. Його удар по воротах. І це гол! Це дев'ять нуль! Боже мій, це дев'ять нуль!
Все ж таки поклав Ракицький. Він двічі бив. Один раз голкіпер відбив класний удар. Бо один раз поперечка врятувала. І в третій раз, ну кажуть, що не випадково Бог любить троїцю. З третьої спроби все ж таки пробив Ярослав Ракицький Федеріко Валентіні. Як же ж класно, м'яко, під стієчку. Ну дійсно, як на тренуванні. Супер, дев'ять нуль. Ну, двозначної перемоги з двозначним числом не буде хіба що.
Ну, щоб ви розуміли, з тих футболістів збірної України, які вийшли сьогодні у стартовому складі, не забивали лише три футболісти. Це Шевчук, Ярмоленко і П'ятов.
<laughs> І п'ятов.
Усі інші відзначилися, а дехто і е, двічі, як Хачеріді. Ну що ж, на цьому наш матч завершено. Історична перемога, враховуючи результативність. Так масштабно збірна України ще не вигравала. дев'ять нуль. Україна.